О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Анастасія Кожевнікова. До 24 лютого Анастасія вела канал про подорожі. Ну, як вела, там було всього декілька відео. Останнє відео було в 19-му році. Потім вона кудись зникла на 3 роки і як грім на голову з'явилась з відео про те, що її дім в Маріуполі розбомбили.
Колесо тачка. А, Жорик уже все. О, обувь уже здесь стоит, да? Тёмные ботинки.
Починає розповідати про міну, яка потрапила їм в двір. Хто і чому це зробили, вона, звісно, не знає. Мабуть, не чула, як з кожного телевізора говорили про те, що Московія збирається нападати на нас.
Когда все это война только начиналась. В итоге, когда мина прилетела, мы уехали.
Після чого Настюша, мабуть, зрозуміла, що сіла в поїзд хайпу і починає знімати влог життя в Маріуполі. Ну, типу, які там зараз ціни в магазинах, де і що зруйновано, як виглядає місто після масованого бомбардування і обстрілів. І усе це вона міксує відосиками про те, яке ж класне море в Маріуполі. Мабуть, щоб москворилі глядачі активніше купляли розбомблені квартири та домівки в Маріуполі. Якщо ви не розумієте, про що мова, гляньте відео на каналі Телебачення Торонто про те, як маріупольці продають квартири та домівки москворилим мордам. А от такі блогерші, як Анастасія і Маша, роблять, так би мовити, благоприятне підґрунтя для продажу квартир та домівок. Хоча насправді московити самі вже в нашому ґрунті. Посилання на відео від Телебачення Торонто я залишу в описі. Далі ця Настюшка чомусь своє відео підписує як Маріуполь після війни. Хоча війна ще не закінчилась і навіть Маріуполь зараз обстрілюють. Або ж ці відосики з назвами «Перша шаурма в Маріуполі», «Перше кафе в Маріуполі». Так наче вона щойно приїхала в Маріуполь і ніколи там не жила. Бо це якось тупо казати, що в Маріуполі відкрилась перша кафешка. Вони там були і до 24 лютого, і до 14 року вони там були. Усі ці заклади були там ще до приходу Московії, ще до окупації москвопітеками. Але дивлячись на усі ці назви відео, гортаючи відео, можна з легкістю сказати, що Настюшка, як і Машенька, продались москворилим окупантам за копійки або ж за 5 рублів.
Друзья, всех приветствую на своем канале. По многочисленным просьбам я решила все-таки записать видео о том, как я со своей семьей пережила войну в Мариуполе.
Мені здається, чи вони працюють за однією указкою, або ж вони одна в одної запозичують ідеї. Із влога про життя в Маріуполі канал трансформувався в пропаганду гарної картинки для москворилих підписників, де Настюлька розповідає, як забудовують Маріуполь, а не відбудовують. Потім стандартна картинка того, як вже новоспечені пропагандисти катаються в Крим, в Ростов і в інші міста на болотах. Чогось для усіх нових промосковицьких блогерів Крим – це прям як перший пункт, який треба відвідати після окупації. Цікаво ще те, що на першому відео, де вона показує розбомблений дім, вона каже, що хтось виніс усю техніку і в дворі валяються їхні кросівки.
В доме такой бардак, потому что воры искали что-то очень ценное, украли технику, украли мультиварку, еду, пылесос.
А і ще головне, що вкрали два велосипеда, дорогих велосипеда.
Велосипеды два украли классных, дорогих, полупрофессиональных.
І от вона дивується, хто ж це міг зробити. Дійсно, які ж це такі нехороші персонажі тягнули техніку з квартир, їхали в Білорашку, звідки потім відправляли на болота. Хто б це міг бути? Та й враховуючи, як виглядає будинок, схоже, що в хаті сиділи москворилі окупанти, адже видно, що будинок був епіцентром обстрілів та зрештою будинок розбомбили. Не думаю, що місцевим жителям було діло до їхньої техніки чи одягу, та й нашим військовим немає сенсу тягнути це все барахло, адже у нас вдома таке у кожного є. А от у якогось бурята вдома такого немає. От вони і ціною власного життя тягнуть цю техніку та унітази до себе на болота. Настюшечка, дякую, що засвітила нам одні із своїх автомобільних номерів. Так буде простіше додати тебе в базу СБУ. А тепер переходимо до зборів на ЗСУ. Поки з фронту йдуть трофеї, я вирішив розіграти цілих три лоти. Екшн камера Xiaomi YI з купою приколюх можна носити на голові, на плечі. Нетбук Prestigio 116A03, з якого я кібербулив сайти москопітеків з 24 лютого по сьогодні, а також рекова звукова карта Digidesign 002, яка колись стояла у мене в студії звукозапису. Це буде благодійний розіграш. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 10 тисяч гривень, тоді я Про етер, на якому проведу розіграші. Я розумію, що кожен лот може бути цікавим комусь окремо, і хтось, наприклад, не захоче приймати участь у розіграші якогось іншого лоту. Тож це буде три розіграші, і для кожного лоту є три банки. Донати приймаються через монобанки, BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. В коментарі до донату напишіть, які із лотів ви хочете, і напишіть свою пошту або хоча б Інстаграм, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки виграного лоту. Донати, в яких не буде вказано пошту або Інстаграм, я буду рахувати як донат на ЗСУ. Посилання на монобанки та донатні сервіси будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ або на волонтерку. І звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.